Як Стас проходить 150 кімнату. 150 кімнату.
Так, я пару. Як я пару тисяч років пробую пройти Doors 2 і пару тисяч років обсираюсь.
Вот.
Я сьогодні теж з вами.
А.
Перше вже. Ладно, не вперше.
Я вже здох, тому. Я вже здох. Я вже здох, і тому я наблюдаю. Наблюдатель. В режимі наблюдатель в Майнкрафті.
З Сашою домовилися, що я буду йти вперед. Що я буду йти вперед і дивитися вперед. Саша буде дивитися назад. І якщо мене спереду настигне Грамбл, мені, ну, коротше, він скаже мені, є він спереду чи ні. Ой, є він ззаду чи ні.
Ззаду.
І тоді я біжу назад, а якщо ні, то це ж штрафна ситуація. Все. А оце ми зразу.
Тут є ти здох. Тут є ти здох. І, кстати, сьогодні я хочу ще зазняти відос, як я вбиваю. Ну ладно, він може сьогодні вийде, як я вбиваю дюпа. Як я вбиваю дюпа в Дорс, я це хрестом я ще про це не говорив.
Навіть на моєму, Саша, навіть на моєму 200-му каналі відео про Doors ніхрена не набрало. Тому не надійся, що як тільки ти викладеш, зразу буде актив.
Коротше, я зараз от, коли ти дограєш і ми дограємо в цей, коротше, що ми домовлялися, та тоді я зразу буду викладати відоси по Дорс. Ну, коротше, підписників до цього часу, коли я вже завантажу цей відос, вже будуть ці всі відоси по Дорс.
Саша, кстати, готуйся, що це перше буде твоє відео десь на годину. Бо я цю кімнату десь так проходжу.
А хоч ти наоборот здохнеш. Це не перше моє відео по Дорсу буде, це буде моє третє відео по Дорсу.
Значить, в тебе на Олександр Львівський вже було?
Я тих двох поки ще не завантажу.
А.
Я тобі ж їх прислав ще. Я ж тобі ще їх прислав.
Привіт, Гігл переросток!
Та не гігл. Підписники, дивіться, який грам був прикольний.
Це Гігл! Це Гігл, який виріс! Це, блін, великий Гігл.
Я потім.
Якщо ви не...
Що він застряг?
Так!
Він Грамбл застряг!
Точно прикол.
І він не може втікти, йому це не подобається. Ти можеш йому це вічність робити. А все.
От би в тебе був хрест. Якого ти загубив, якого я в тебе вкрав.
Повертається, він повертається, він повертається. Да? Він розвернувся. Саша, він розвертався чи ні?
Який? Не, я втикнув в той час. Підписники. Коротше, напишіть в коментарях, <laughs> чи він розвертався.
Пишіть коментарі. В мене коментарі були тільки зі 150, напевно, підписників. Тому не просто до 150 чи до 100 підписників, як мінімум, щоб тобі підписувались, бо це бесполезно.
Так в мене вже був коментар на одному моєму відосі про красний про Red Ball 4.
Red Ball 4, це я по-моєму написав. Хто був? Так, якщо що, гаразд телефону, зараз зайду в комп'ютер. Я на Олександр Львівський чекну.
Зайди на найпопулярнішому відосі, на ньому є коментар і привіт. Тільки в довгих відосах, тому що в мене там найпопулярніший відос в довгих відосах.
Так, секундочку.
Бо то вони тобі зараз не здохнуть.
Олександр Львівський. Твоя перша Секунду. Ребята, всем привет! Меня зовут Сус. И сегодня мы слушаем песню от этого.
Скібідісти нападають.
Підписники, якщо що бачили, то
Скібідісти, камермени відбивають цю волну скібідістів.
якась тихіше включу.
Ми тебе.
Ой.
О, боже, Саша, я не знаю, як це коментувати. Как говорится, рубрика «Как это, блядь, комментировать?»
Все нормально.
Red Bull.
Який Red Bull?
Саша, там коментарі вимкнено на відео по Red Bull.
Я говорю не останньому відео по Red Ball, я говорю першим відосом по Red Ball.
Саша, де в тебе був? Сашка Пташка чи Олександр Львівський?
Та Олександр Львівський. Коротше, підписники, я зараз відставлю від паузи.
Це відео.
Та підписники, тільки що сюди Рамбо приходив. <laughs> Я поставив на паузу, тому що тільки що ми фігню страдали. Ну ладно, я Стасові показував. Що в мене є один коментар на відосі.
Якою фігньою страдали? Якою фігньою страдали? Я доказував, що в тебе нема коментарю на відео.
І він в тебе є, і він в мене є. Якщо що, зайдіть на найпопулярніший мій відеоролик, там він буде, на ньому 200 переглядів. Ну, зараз, по крайній мірі.
Господи, у тебе 15, господи, у тебя 15, вообще 15 подписчиков, у тебя видео тут по 50 просмотров набирают.
Это накрутка. Я так говорю, потому что я тебе завидую.
Так в тебе, мабуть, більше підписників.
Да. Але в тебе більше переглядів. А скільки в тебе всього переглядів? Зараз подивимось. 1300, так, в тебе менше, ніж у мене.
В мене менше переглядів, чи так, чи більше?
У мене їх там всього чуть не на 40 тисяч.
А скільки в мене?
У тебе 1347.
Ого, так мало переглядів, я думаю, в мене їх хоча б 2000. То є, пишіть свої коментарі і ставте лайки. І підписуйтесь, будь ласка, на канал.
Серіал «Злий зубний Стас».
Та ти. Ладно.
Може, зробимо такий серіал «Злий зубний Стас».
А може, просто злий Стас?
А давай ще запишемо кліп. Ну,
Я, кстати, те скібідісти нападають, то моя перша версія цієї пісні, я буду другу зроблю.
Ребята.
Підписники, чекайте другу версію і там буде нормальна пісня. Можна?
Привет, ребята! Всем хорошо, я хочу поздороваться, меня зовут Стас. И
Стас почав свій відос.
Да.
Грамбл! Я ще провтикав його.
Да, і сьогодні
І сьогодні ти здохнеш на Грамблов.
Може, а може і ні.
І, напевно, що таке так, я це надіюсь. Коротше, підписники.
Реально прибігаю.
Відос вже йде 7 хвилин.
А я ще перший генератор.
Ні, ти його активував ще до відосу.
А, ну я другий не активував, ось в мене бів.
Та вже активуй його.
Все, чекай, поки Грамбл тупий тут пройде, бо мене ці Грамбл бісять.
А мене?
Я не знаю, як.
А зі мною вони не дружать, це точно. Коротше, підписники, зустрінемося через пару хвилин.
Так, я тут не.
Коли Стас нарешті знайде генератор B.
Я
Підписники, скільки ще Стас буде тут проходити, я не знаю.
А, точно.
Підписуйтесь на канал.
Не критикуй.
Спустя 100 лет, я не знаю, чи він дійшов, але може, скоро дойде.
Який дійшов, все дійшов. Всі двері. Всі двері генератор.
Нарешті генератор B ти дійшов.
7-1. 7-1.
7, 1, 6. Да, все правильно.
Все, підписники, далі продовжуємо. Далі продовжуємо гавняшки їсти. І какати потім на злу зубну фею. Туди.
Воно на другому поверсі, і це не сама жопа світу, в якій я цей генератор бачу. Я навіть знаю, де він.
О, Грамбл!
Взагалі не І ще тому що не знаю. І куди пішов? Мені все. Саша, скажеш, як мені піде?
Не знаю. Я не можу подивитись.
Ну, кстати, коли пиш, я зараз ще.
Давай підійди до. А чому в них білі зуби? Вони ж ніколи їх не чистять.
Ну, така структура їх тіла. Це їх тіла структура.
Я бачив на відосі, як тут ходили хтось.
Ой, та блін, я не бачу.
Підписники, підписники, відос вже 10 хвилин іде. Якщо ви не замітили, ну, напевно, замітили, то Стас просто не знає.
Я знаю, де він, я просто ошибаюся, де він.
Я говорю, стільки відос іде в мене.
Там нам сюди? Так, нам напевно сюди. Зараз я скажу, нам сюди чи ні.
Я поставлю на паузу, коли він генератор знайде, то тоді і відставлю. Підписники, тут Грамбл проти Стаса. Два Грамбла! Вони цілуються!
Ну, цікаво, ці тварі ще довго будуть мене окружати, чи ні?
Кстати, тут за стіною пустота карти, тут же кінець карти.
Вбили, мене вбили. Ну, точно не
Коротше, підписники, напевно, ми будемо просто. Напевно, все буде. Всім па-па, напевно. Хоча будемо.
Да, я просто неправильний таймінг для виходу.
І ти здох! Стас здох. Всім па.